Він мріяв займатися тваринництвом та виготовляти крафтовий сир. Однак ці плани довелося відкласти на невизначений термін. Спершу підприємець Юрій Бондарчук поставив собі ціль – українська перемога, тому на другий день повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до війська. Життєва історія героя у новому випуску програми «На щиті».
Юрій Бондарчук народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Хмельницький. У цивільному житті був приватним підприємцем. До війська приєднався з початком повномасштабної війни. Воював в лавах сімдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони. Загинув двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Гуляйполе Запорізької області.
Ця шухляда – її місце сили та смутку, світлих спогадів та нездійснених планів. У ній досі зберігає одяг коханого. Трепетно та ніжно дружина Людмила бере до рук та пригортає до серця футболку свого Юрка.
Тільки повідомили, що він загинув. Ну, це приїхала з першого дня, як тільки от приїхала додому, до хати зайшла і взяла ту футболочку, і так із неї і спала, і до себе притуляла. Лише той запах все остався на ній, знаєте. І це постійно з нею. Пахне мені досі ним. Пахне мені Юрасиком той запах. І дезодоранта, і того всього.
У дитинстві Юрій Бондарчук був активним, завжди пізнавав нове. Літні канікули зазвичай проводив у селі неподалік обласного центру. Саме там він і захопився риболовлею.
Ми були рибаки, ми на рибалку ходили постійно з батьком. Батько був рибак і нас брав на рибу. Оце ми виїжджали на рибалку на два, на три дні. І з того часу Юра полюбив це. От тут він шаровечки постійно на рибалку. Йому це подобалось. У нас було веселе, хороше дитинство. Ми, я не жалкую ні про що. І він не жалкував ніколи.
Під час навчання у Хмельницькій чотирнадцятій школі надавав перевагу точним наукам. Улюбленими предметами були математика та фізика. Також приділяв значну увагу і силовим навантаженням.
На боротьбу ходив, на бокс ходив, от, на штангу ходив дуже довго. Потім у нього там з'явились проблеми з позвоночником, і штангу він закинув.
У Хмельницькому національному університеті Юрій здобув спеціальність бухгалтерський облік. Життя присвятив підприємницькій діяльності.
Одразу після нашого весілля, як ми одружилися, ну от так рішили собі зробити такий невеличкий сімейний бізнес. Відкрили невеличку таку швейний, швейний цех. В основному тим всім займався чоловік. Він і торгував, і, ну, і кроїв оце все сам. Тільки дівчата шили, він реалізував сам. Йому це подобалось. Оце його було. Він цим жив. Йому подобалося, що він заробляв. Я була вдома, як домохазяйка з дитиною, з маленькою, навіть з двома дітьми, бо старша дівчинка в нас інвалід була.
Спочатку ми займалися полуницею, вирощували її, і там возили на базарі, продавали. Це мені десь було, не знаю, років вісім-дев'ять. Потім пізніше ми це купили фуру було до початку війни, їздили на Херсон, купляли овочі і перепродавали їх тут. У нас була машина тоді, як я пам'ятаю, Renault Trafic, білий бус такий. Мені тоді, тоді було скільки, десь років дев'ять, десять, напевно. І тоді я ж попробував перший раз їздити. Я тоді ще на руках батька вчився їздити. То так, потрохи вчився, так погано було. Але потім, як він, не пам'ятаю, поїхав був в Польщу, потім приїхав був, і я без його просто їздив на машині. Типу не розказував, типу вчився. І от приїхав, я йому показав, як я вмію їздити, він сказав, молодець, будеш мене возити.
Син каже, для нього батько завжди був прикладом справжнього чоловіка. Під час Революції Гідності Юрій Бондарчук активно волонтерив, возив людей до Києва на Майдан та передавав учасникам революції необхідні на той час речі. З початком російсько-української війни знову ж таки осторонь стояти не міг. Усі свої сили він спрямував на підтримку правого сектора.
Він мене привів туди, і ми займалися волонтерством разом з ним. Ми збирали гроші, ходили по базарах, стояли на мостах, мосту цього, що зробили новий. До речі, його дуже багато людей знало, і м'ясо давали, серйозно, і грошей ми назбирали, сімдесят чотири тисячі ми назбирали їх там за, за чотири дні буквально. Це з його керуванням. Ми куди б не їхали, ми навіть по селі їхали, він, він казав, прапор виймай тобі, я з тим прапором, правий сектор, і він дуже це, ну, він не любив.
З початком повномасштабної війни Юрій сам взяв до рук зброю. двадцять п'ятого лютого добровольцем став до лав Зе Ес У. Посаду старшого солдата, а пізніше водія електрика, зайняв у сімдесят восьмому окремому батальйоні територіальної оборони.
Він одного разу випадок розказував, це було під Бахмутом.
Як вони були, навіть хлопця одного виніс на своїх плечах пораненого. Він вчив молодших, от які приходили нові пацани, нові хлопці, яких до них там направляли. Він все вчив, розказував, як вижити, щоб не загинути, і яка відповідальність має бути і за себе, і за побратима, щоб не наробити помилок, як себе поводити. От.
Юра завжди був позитивний, хороший, ну, хороший побратим, який завжди, ну, на якого завжди можна було покластися. Це по-перше. По-друге, він був хорошим сім'янином. У них дійсно були завжди дуже хороші відносини, хороший батько. Завжди переживав, хвилювався за своїх дітей. Були різні історії, але просто, ну, можна так сказати, що Юра дійсно він є справжній герой. Як, ну, як багато, ну, жалко, мені сьогодні навіть тяжко говорити про то, бо тому що багато наших співвітчизників дотепер не розуміють, що в країні йде війна, і, а він з першого дня повномасштабної війни, ну, знав, що треба йти, брати зброю в руки, щоб та війна не прийшла сюди додому.
Юрій Бондарчук мав ще й хист до куховарства, тож на фронті побратими були ситі завжди.
Багато що. Він готував і шашлики, і кабачки. І Юра дуже любив готувати. Він насправді серед нас був саме енергійний пацан.
Подружжя Бондарчуків виховало трьох дітей – двох доньок та сина. Пані Людмила каже, це кохання було з першого погляду.
Він мене завжди казав: моя Людуся, моя маленька, Боже, моя маленька, чого я тебе так люблю? І в це останній раз, як він був у відпустці, тако до мене підійшов, дуже тако: Боже, моя маленька, як я тебе люблю. Ми з тобою отако як познайомились раз і на все життя, мені більше нікого не треба. Дуже мене тако обняв, поцілував. І до сих пір я відчуваю, як він отако мене взяв.
Свою любов в повній мірі вони віддавали і дітям. Їх навчали радіти життю, цінувати щасливі моменти та бути відданим тим, хто поруч з тобою.
Та я стараюсь бути схожим зараз на батька. Хочу максимально бути з ним схожим і мати таку саму сім'ю, так.
Мені дуже подобалось з татом на гітарі грати. У мене, до речі, гітара розписана. Там є всі їх розписи з сім'ї, ну тільки не дочекалася розписа тата. Тато казав, приїде, теж поставив розпис. Тато не встиг приїхати. Мені дуже подобалось з татом грати на гітарі, особливо пісні мого улюбленого співака, як така. Він був найкращим татом, ні в кого такого тата немає, як в мене. Він дуже мене сильно любив, я його дуже сильно любила. Завжди мені все купляв, що я хотіла.
Ніколи мені нічому не відказував.
Декілька років тому ці вазони Юлія посадила з татом. Раніше вони доглядали за ними разом, та зараз, каже, ця відповідальність лише на ній.
Настільки тяжко зараз остатися, немає тої опори. Розумієте, яка по житті була опора і словом, і ділом, ну і всім. І така підтримка була все життя, все життя так було, що це дійсно людина, за якою як за кам'яною стіною. Він так і, і, і зовні воно так завжди випадало. Він в мене був такий сильний, накачаний. Він дуже любив себе і завжди перед дзеркалом дуже любувався. Ну, які в мене біцухи, який я, я накачаний.
Весь час родина Бондарчуків долала труднощі разом та з усмішкою. Перебуваючи на війні, чоловік щодня телефонував рідним. Людмила каже, побачити його по відеозв'язку для неї і дітей було щастям.
Провоювавши два з половиною роки, ну я теж йому казала: Юра, може вже хватить, може вже вертайся, вже два з половиною роки, скільки можна. Він каже, як, як я вернуся, оставлю тих своїх пацанів? Каже, як я їх можу оставити? Я з ними туди пішов і з ними я тільки і вернуся.
У кінці серпня Юрій планував приїхати у довгоочікувану відпустку. Сім'я мріяла про спільний відпочинок. Вдома готувалися, аби зустріти свого захисника якнайкраще. Та додому він повернувся на місяць раніше, в домовині. Героя зустріли навколішках, дорогу до рідної домівки встелили квітами. Юрій Бондарчук загинув двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Гуляйполе Запорізької області внаслідок удару росіян керованими авіаційними бомбами. Поховали героя на кладовищі у селі Шаровечка.
Кожний куточок все про нього нагадує. І от зранку сидиш та на вулиці, п'єш ту каву і дивишся, ото він посадив, то він посадив, то зробив, ту альтанку зробив своїми руками, ну, ну всюди. Чого-чого смерті він взагалі не боявся. Дуже мужній був, дуже мужня була, сильна людина. Це дійсно герой.
Юрій Бондарчук не любив суперечок, усі конфлікти вирішував мирним шляхом. Та коли ворог розпочав поплюжити рідну землю, рішуче взяв до рук зброю та пішов захищати кожного з нас. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.